В одному із коментарів до мого попереднього відео під назвою «Папи, які сповідують юдаїзм» було висловлено претензії до мене і до відео. Претензії зводились до того, що там згадано Йоанна Павла Другого, так би мовити, в поганій компанії скомпрометованих пап. Авторка коментарю емоційно наголосила, що цей папа, як вона стверджує, справді був святим. У відповідь на таке зауваження вирішив висвітлити невідомі загалу сторінки біографії Кароля Войтили більш детально, аніж розраховував це зробити раніше. Зокрема, раніше я не мав наміру щось говорити про особисте життя Йоанна Павла Другого, і аж тепер змінив свій намір. Вважається, що папа не може мати особистого життя. І справді так воно траплялося принаймні з окремими папами, про яких ми знаємо це з повною певністю. Особистого життя не мав Інокентій одинадцятий Одескальки, чиї мощі є нетлінними до нашого часу і кого до нашого часу папи-наступники чомусь не канонізували, кажуть, з політичних міркувань. Особистого життя не мали Пій дев'ятий, Пій десятий, Пій дванадцятий, Григорій Двоєслов та багато інших пап. Не мали його тому, що їхнє життя було служінням церкві. Відомі імена й тих пап, які мали особисте життя, скажімо, імення Олександра Боджа, Лева Десятого. Але стосовно останніх відомі не всі імена. Кароль Войтила, Йоанн Павло Другий, судячи з автентичних світлин, особисте життя мав, про що мало хто знає в наш час. Для часткового виправдання цього папи мушу сказати, що є неправдивим свідчення австралійця Леона Хайблюма, який стверджував, ніби його колишня дружина доводилася дочкою папі Войтилі, а народилася вона, мовляв, у ті часи, коли той був спудеєм семінарії. Якщо не помиляюся, це така ж сама правда, як те, що літературний герой Остап Бендер був сином цілком історичного капітана Шмідта. Про відповідну щутку я мушу згадати, позаяк італійський письменник Ерік Фантіні видав у дві тисячі чотирнадцятому році скандальну книгу про пап, де подається свідчення Хейблюма як нібито достовірний факт. Від неправдивих пліток не захищений ніхто і довіряти їм ми не маємо жодних підстав. Але при всьому тому існує ціла низка фотофактів та епістолярних документів із папського архіву, які вказують на те, що папа Йоанн Павло Другий, скажімо так м'яко, іноді захоплювався жінками. Його листування із заміжньою Анною Терезою Тименецькою вивчали деякі історики. Їхній оприлюднений висновок такий: ці стосунки були чимось більшим за дружбу, але чимось меншим за сексуальне партнерство. На світлині ми бачимо спільний відпочинок на лоні природи папи Кароля Войтили із Анною Терезою Тименецькою.
Це фото із її особистого архіву, тому треба думати, що тут немає нічого компрометуючого понтифіка. Позаяк доступ до папського листування закритий для простих смертних, ми можемо здогадуватися про особисте життя Йоанна Павла Другого лише за світлинами, які свого часу потрапили з його архіву в мережу інтернету, та за тими скупими загальновідомими фактами, які їх доповнюють. Тепер розгляньмо іншу світлину, зроблену в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році. На ній ми бачимо шістдесятирічного папу Кароля Войтилу поряд із донькою свого колишнього особистого лікаря Вігою Віслокою, про яку читаємо. Сім'я пані Віслоки Аутет протягом багатьох років була тісно пов'язана з Каролем Войтилою, і її батько був його особистим лікарем до того, як він став папою. На цій же інтернет-сторінці глядачі можуть знайти й світлину, на якій Кароль Войтила перебуває в товаристві Віги Віслоки. Як бачите, це фото неймовірно лірична картина, багата на зміст. Якби не одяг понтифіка та вже не надто юний вік героїв, у глядача мало б скластися враження, ніби він спостерігає сцену з трагедії Шекспіра «Ромео і Джульєтта». Очі папи опущені, але рухи його рук більш промовисті за його погляд. Втім, наше враження може бути оманливим, і це також потрібно враховувати, аби не поспішати із висновками. Тепер проведемо порівняльний аналіз двох найбільш маловідомих світлин номер один та номер два із трьома світлинами добре відомими біографам цього папи. Світлина номер один. Зроблена близько тисяча дев'ятсот сімдесятого року. На ній ми бачимо п'ятдесятирічного архієпископа Кракова Кароля Войтилу, як він відпочиває посеред природи у товаристві двох жінок, молодої та ровесниці прелата. Молодша із них поряд із архієпископом, зодягненим по-літньому у шорти та футболку. Коліно прелата опирається на її стегно, засвідчуючи фамільну близькість у стосунках. Поряд із ними хлопчик років з трьох. Світлина номер два. Це фото зроблено, очевидно, в той же день із попереднім. На ньому також бачимо архієпископа Войтилу в тому ж легкому одязі. Його коліно лежить на стегні тієї ж молодої жінки, на якій той же одяг сіточка, а на її голові той же обруч. Той самий хлопчик цього разу сидить ближче до матері та до Кароля Войтили. У багатьох складається враження, що сімейний характер обох цих фото є безсумнівним.
Світлина номер три. Портрет Ванди Пултавської в похилому віці. Попри те, що існує значна вікова різниця, у цьому портреті легко ідентифікуються риси обличчя молодої жінки зі світлини номер один та світлини номер два. Складається враження, що ця молода жінка – дочка Ванди Пултавської. Світлина номер чотири. Кароль Войтила із подружжям Пултавських у молодому віці. Порівняймо обличчя Ванди Пултавської із обличчям молодої жінки на світлині номер один. Тут також складається враження, що ця молода жінка зі світлини номер один дочка Ванди Пултавської. Світлина номер п'ять. Портрет Ванди Пултавської у молодому віці. Попри те, що існує значна вікова різниця, у цьому портреті легко ідентифікуються риси обличчя старшої із двох жінок зі світлини номер один. Дивіться фрагмент світлини номер один. Якщо порівняти зовнішність хлопчика на світлині номер два і фотопортрет Кароля Войтили у віці гімназиста, попри вікову різницю, знайдемо чимало спільного. Про стосунки Кароля Войтили з Вандою Пултавською є дещо відомим, наприклад, таке.
Kobietą bliską Karolowi Wojtyle była Wanda Półtawska. Jan Paweł drugi nazywał ją siostrą i kochaną Dusią. Przyjaźnili się całe życie, a Półtawska czuwała przy jego łożu śmierci.
Цитую в перекладі з польської. Ванда Пултавська була жінкою, близькою до Кароля Войтили. Йоанн Павло Другий називав її сестрою і коханою Дусією. Вони дружили все життя, а Пултавська доглядала його на смертному ложі. Книга Ванди Пултавської «Бескидські реколекції», в якій зібрано листування майже за п'ятдесят років, розповідає про дружбу Ванди Пултавської та Кароля Войтили Йоанна Павла Другого. Але не думаю, що всі оригінали цих листів перечитав хтось зі сторонніх осіб. Про її особисте життя читаємо у довідковому виданні. У неї чотири дочки, чоловік Анджей Пултавський, професор філософії, вона була доцентом психіатричної клініки Медичної академії в Кракові з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, викладачем пасторальної медицини на Папському богословському факультеті в Кракові тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий — тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. Якщо моє припущення правильне, тоді Кароль Войтила мав не лише дружні стосунки із Вандою Пултавською, але й родинні стосунки. Тому природно, що вона доглядала його в останні дні життя. Якщо ж я помиляюся, Тоді питання про те, хто ця молода жінка з хлопчиком, яка сидить поряд із Каролем Войтилою та Вандою Полтавською, жінка дуже подібна до Ванди Полтавської своїми рисами обличчя, тоді це питання залишається відкритим. У будь-якому випадку розглянуті нами у цьому розділі світлини свідчать про те, що особисте життя Кароля Юзефа Войтили оповите таємницею до цього часу, а згадані фотофакти проливають лише дещицю світла на цю таємницю. Підведу підсумки. Кілька пап епохи Ренесансу мали позашлюбних дітей і навіть не крилися з цими речами. Серед них були й такі, які нічого злого не зробили для церкви, і навпаки зробили багато як меценати для розвитку мистецтва. Наприклад, Юлій Другий, замовник фресок Мікеланджело та Рафаеля. Інша справа, що ці папи не можуть бути канонізованими церквою і навіть беатифікованими нею. Позаяк кожен папа приносить обітницю до вічної цноти, порушення якої в церкві вважається тяжким гріхом. Але не нам їх судити. Зокрема, не нам судити й Кароля Войтилу. Ми можемо лише констатувати фотофакти і робити висновок, що католицька церква, ймовірно, припустилася помилки у питанні канонізації Йоанна Павла Другого.